Друзі, всіх вітаю, всім привіт! Ви на каналі Maidanowycz. Сьогодні у нас на огляді буде такий чудовий танк 11 рівня, це Leopard 120. Багато хто недооцінює цей танк, каже, що це повне лайно, не варто качати цей танчик, він гірший за Leopard 10. Ну, сьогодні я вам хочу доказати, що це зовсім не так. Для підтвердження моїх слів глянемо файний бій, який я зіграв на цьому танчику. Ну а поки давайте розберемо його характеристики і навіть, якщо чесно, не знаю, що розпочати. Ну, давайте про машину. Взагалі ще про танчики хотів сказати. Багато хто питає, який танк там 11 рівня краще качати, туди-сюди. Я вам скажу так. Качати варто всі танчики, бо кожен танк 11 рівня по-своєму цікавий, має свою якусь обілочку, свою унікальність, свою якусь потужність. Кожен танк особливий і варто качати всі. Просто є порядок, наприклад, можна перші качати якісь більш імбовіші, якщо з СТ, то це хакер, наприклад, якщо з тяжів, це БЗ-79, там, не знаю, якийсь контрівер, ну ви мене зрозуміли. Тобто всі танчики варто качати, всі танчики файні по-своєму. Давайте тепер до Леопарда ближче перейдемо. У нас, значить, тут плюшка йде, це аналоговий балістичний обчислювач. Нічого натискати не потрібно, просто ну, точність покращується, стабілізація і точність. Ось так перейдемо, дивіться. Аналоговий балістичний обчислювач, як він працює? Вам потрібно рухатись, якщо у вас не прокачана ще польова, то до 20, якщо польова вже прокачана краще, то до 30. Тобто, якщо танк рухається до 30 км на годину, у вас покращується стабілізація та точність. Всього в танка є 4 рівня, кожен рівень покращується за кожні наступні 4 секунди. Тобто максимальну точність танк досягає після 12 секунд. Тобто ви робите постріл через 7 секунд, коли вже у вас танчик заряджений, ви вже маєте, ще секунду треба почекати, і ви вже маєте буст ось половину цих характеристик. Тобто вже два рівня у вас точності є. Тобто ви робите постріл, і якщо хочете дати з максимальною точністю на дистанцію, то вам ще потрібно почекати там скільки, 5 секунд. Ось давайте краще тут розглянемо, тут буде зрозуміліше. Значить, в стоці, ось ви купляєте Леопард, в нас, дивіться, середня шкода 440, підкаліберний снаряд звичайний 284 пробиття, голда 335 кумулятив і фугас 110. Міцність така, швидкість така, але зразу дивіться, покращення плюс 10 до альфи і пробиття на 5 міліметрів і фугасу на 10. Плюс міцність на 50 виростає і цей, швидкість така, як є.
Ну, снаряди збільшуються, значить, кути вертикального нахилення на наведення, що нас цікавить, це мінус 9. Ось така вона тут тільки швидкість повороту і живучість. Ну, це нас мало цікавить. Давайте підемо до порівняння з Леопардом 10 рівня, бо всі ж кажуть, що Леопард 10 краще. Давайте глянемо, чи це так. Значить, дивіться, тут я вже підготував, можете глянути, Leopard 120, повністю модерка прокачана, ось такі перки, боновий досил вентиль, інструкція на зарядку, пайок. І так само, дивіться, спеціально модерку не ставив, чистий леопард, щоб штрафів ніяких не було, бо тут щось покращуєш, щось погіршуєш, як ставиш. Тому нічого, голий леопард, вентиль боновий, досил боновий, шоколадка, інструкція, а як же ж, і ті самі перки. Можете на паузу поставити і зрівняти. Тепер йдемо до порівняння. Дивіться, середня шкода. Тут у нас 420, тут 450. Пробиття в 11-го теж краще в стоці, і голда краща. Скорострільність гармати в нас однакова, заряджання однакове, і при цьому ДПМ краще в цього, тому що тут альфа вища, бачите, 3700, тут 3900 ДПМ. Далі, кути КВН такі самі, зато тут швидкість горизонтального пересування прицілу краща. Час зведення кращий в 11-го леопарда, більший запас міцності, це понятно. Ну, броня та таке, час ремонту шасі швидше, що ще, більше потужності і на цей, кінські сили на тону, чи як їх сказати, теж питома потужність краща тут майже на... Не на цілу лошадку на тону, але майже. Гірший по порухливості, от бачите, швидкість вперед на 5 менше в 11 леопарда, в 10 70, а тут 65. Швидкість повороту шасі така сама. Маскування, до речі, перше, що роблять, коли купляють гравці Leopard 120-го? Він гірший в рухливості, кажуть, взагалі не їде, і маскування в нього немає. Так, люди, ви його прокачайте спочатку. Скільки раз вам казати, ви купляєте танк з стоковою модеркою, це 10,5 рівень. Прокачати модерку буде вам 11 рівень. Подивіться, маскування ідентичне, навіть чуть-чуть краще, а цей. А стосовно рухливості, то навіть, бачите, потужніший двигун виходить, але швидкість вперед чуть менше, на 5. Ну а так все, дивіться, огляд ідентичний, перезарядка ідентична, кращий ДПМ за рахунок альфи. Тому дивіться, що ми розглянемо. Обладнання, яке я вам рекомендую: вентиль, досил, стаб, а додаткову другу збірку під себе, будь ласка, або турбіну, або хпшки, або приціл, або оптику, або копи, що хочете під себе. Але основна збірка має бути ось така.
По снарядах я би рекомендував ось так, як ви в мене бачите. 10 фугасів обов'язково, тому що в нас... О, точно, в кожного танка є своя особливість. Він сильний, сильна сторона. Тут в нас ніби точність, стаба, ля-ля-ля, ну це понятно. А лише що в леопарда класне, це фугасики. І тут вони, на жаль, от в 10-го леопарда фугас літає 1100, якщо я не помиляюсь, а тут, на жаль, 1000. Але 1000 це і так досить швидко. Зато з плюсів тут збільшена альфа, там 500, а тут 550 фугасом. І пробиття тут 110, а там 105. От фугасики тут мега жирні. Я вам продемонструю, будь ласка, зараз подивитись бій, от наскільки сильний леопард на фугасах. Стосовно екіпажа, ну, бойове братство, ремонт, в першу чергу качаємо далі маскування, на командира екстремальні умови, координацію, пожежогасіння, радіоперехоплення і останнє під себе я завжди собі встановлення перешкод навіть на тяжики вставлю. Тут точність і стабілізацію ми собі покращимо, стабілізація, таран і проходимість. Тут інтуїція, БК часто вилітає, тому безконтактна боєукладка. І, до речі, за цю відчайдушного можна, в принципі, замінити на поліпшення боєукладки або ідеальний заряд буде краще. Тому якось так. Значить, по обладнанню ми пройшлись, перки екіпажа, що все розглянули. Тоді полетіли, друзі, дивитись бій, протискаємо подобаєчки, приємного перегляду і смачного.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes and there's the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that will have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it.
Пробили броню.
And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Є пробиття. Пробиття. Гусениця зіскочила, рух неможливий. Знову на ходу.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Passing the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push it till I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, big bruises, scarred. I had to learn how to think with my head, my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart. But picking up all the pieces is a form of art. Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Моя подяка.
Ідіть з цієї позиції. Пробиття.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Пробили.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ціль вражено.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told
Чекаю наказу відкрити вогонь. Броню пробито. Слухаюсь, припинити стеження.
Why you never said you felt that way? I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to
Веду ціль. Куди він подівся? Ціль знищено. Ціль уражено.
As you fade.
Пробили. Броню не пробито.
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I
І по результатам бою в нас якось так. Звичайно, це мастер, майстер, 7 кілів, 9300 шкоди. На жаль, останньою тичкою не пробив. Хоча мав би пробити. Ну, але що маємо, те маємо. Якось, друзі, так. Подивіться, 23 постріли, 21 влучив. Фугаси дуже сочні. Рекомендую мінімум 10 фугасів возити на даній бричці. Тому, друзі, якось так. Притискаємо вподобайочки. Підписуємось на каналчик. І на зв'язочку. Дякую вам величезно за перегляд. Напишіть, до речі, чи змінили ви свою думку після перегляду цього відео про Леопард чи ні. Я забув, знаєте, що додати? Що в 11-го Леопарда в стоці гірша точність, єдине, де вона показує. Ось, бачите, 0,28, а тут 0,25. Але при прокачці цих рівнів, ну тобто, коли ви стоїте на місці, робите постріл, у вас десь там 0,26 зразу. Зараз я вам покажу, про що я говорю. Ось як в нас абілка працює. Кожні 4 секунди точність покращується. Тобто ви робите постріл, ви заряджаєтесь, у вас точність десь там 0,27 уже, наприклад. Через секунду у вас точність там 0,26 орієнтовно. І ще якщо ви почекаєте, скільки там, 8 секунд додатково, то будете мати там 0,24, 0,25 точність, щось таке. Можете собі на калькуляторі порахувати або виправити мене в коментарях. Чекаю від вас фідбеку. Дякую за перегляд.